Наступного дня працівники Білоцерківського районного відділу управління МНС України у Київській області проводили спільні навчання з керівництвом центрального ринку по ліквідації ймовірної пожежі на території ринку, зокрема у приміщенні магазину «Будмайстер».
Тактичний задум цього навчання, що на момент прибуття перших підрозділів, які розташовані в місті Біла Церкви, вогнем охоплено магазин площею 300, 350 метрів квадратних. І наші дії, спільні дії з керівництвом об'єкту по недопущенню загибелі людей на території ринку та оповіщення людей, які перебувають всіх рівнів, тобто і торговельні майданчики, і люди, які знаходяться як покупці. Не допустити паніки, зосередження і значить, дій наших підрозділів якнайшвидше добратись до місць водопостачання, до пожежних гідрантів для тактичного вирішення цих завдань. Тобто прокладки магістральних ліній і виведення наших ствольщиків на позиції по гасінню пожежі. Це основна задача. Ну і в ході навчань відпрацьовуються схеми, які можуть виникнути в ході пожежі. Тобто пориви рукавних ліній, введення додаткових стволів на гасіння. Бо, самі розумієте, ця пожежа по нашим розрахункам буде розвинута, набере велику площадь, і нам треба здійснити сюди зосередження великої кількості техніки. Так як це будній день, можна сказати, значить, перешкоди з боку торгівців не було. Пожежні підрозділи розгорнулися приблизно за 27 хвилин, подані стволи на гасіння. Це достатньо часу, щоб локалізувати пожежу на тій площі, яка вона розвинулася. Ну, а якщо дійсно такий випадок може трапитись, то пожежа набере форму розвинутої, так як обмежений проїзд, багате скупчення і техніки, людей, потім матеріальних цінностей різного, тобто як і горючі рідини, будівельні матеріали, зберігання промислових груп товар, то тоді ми самотужки не справимося з цією пожежею і буде треба залучати додаткові сили з ближайших районів.
Особовий склад зі своїм завданням впорався. На щастя, ця пожежа була лише навчальною. Втім, за неповних 3 місяці поточного року на території міста Біла Церква підрозділом Білоцерківського районного управління здійснено 157 бойових виїздів і зареєстровано 52 реальні пожежі, на яких загинуло 7 чоловік.
Ця статистика свідчить про те, що люди нехтують елементарними правилами пожежної безпеки, не дотримуються норм поведінки як і в побуті, так і на об'єктах різної Форм власності. Тому і проводяться ці навчання, щоб скоординувати дії різних керівників і наших підрозділів по недопущенню цих пожеж на об'єктах.